От поворот на Бердихів. Їдемо на благодійний турнірчик сьогодні.
Зараз черга буде.
Все, файно є, тепер міняємо.
Вова, ну що, стартанули?
Стартанули 8 годин.
Ти довольний сектором?
Буде цікаво. Ні, нормально. Ну, сектором, враховуючи той розклад, ну, вроді нормально.
А, може, не треба поки для старта. Я вас прошу.
Сьомовка.
4 спомбі.
Перша риба у сусідів є. Хорошенька.
Чекай, Бодя, тепер ти обійди.
Десь тут хорошенький.
Хороші, так, тут хороші.
Саша, що випитуєш секрети?
Ні.
У призерів?
Він нам просто підказував.
Чому їжі не було? Чому стіл не накрили?
Ні, ти бачиш, вони тактику вибрали і не помилились, кормити треба було. Обільно. Обільно.
Головне, зловили не там, але не там, де
О, чемпіони чемпіони обільно кормили 15 спомбів. Я все порахував.
Да.
За 8 годин. Накрили.
Одного, да?
Не хватило.
Поляну накрили, точно.
І хватило.
Скільки
Бухаєва його. Та вон по телефону десь там трендить.
Друзі, дякую вам всім, що ви приїхали на цей турнір, взяли в ньому участь, незважаючи на досить тяжку, як говорять серед рибалок, працьовиту рибалку, відловили тих 8 годин. Моя вам шана. Перед нагородженням ми дякуємо нашим спонсорам і партнерам. Це є компанія «Гюрза», компанія «Флагман», рибальський магазин «Одіссей», торгова марка «Карпро», виробник серії харчування для коропа і амура «Аптерос Бейтс», виробник харчування для коропа і амура українська компанія «Сезан», компанія «Фідер Спорт» і рибальський клуб ТЗРП. Далі. Нагородження ми розпочнемо з заохочувальних подарунків чи пам'ятних подарунків для команд, які не займали призові місця. Але ми хочемо їм також щось дати, адже на своїх турнірах ми хоч потрошки, але стараємося кожному щось дати в пам'ять про відвідини нашого заходу. Будемо виходити по декілька команд на раз, щоб скоротити час. Отже, значить, до нагородження запрошуємо команда Флеш Рояль, Пацючки, Фішинг Тім, Городок. Флеш Рояль.
Так, тримай. Ні, так, флеш, так, ваша яка? Давай, флеш рояль. А де другий?
Тут, тут, сюди, сюди.
То давайте двоє до знимку, на
О, а таке.
Кепку поміняв, да, а ти помаранчевий.
двох. Подарунки всі надала компанія Сезан. Ага.
То фарт, то не фарт.
Пацючки.
Третя команда.
Де пацючки? Добре, Фішинг Тім Львів.
Станьте.
Дали вам. Городок. Команда Городок.
Теж, напевно, поїхав.
Добре, на другий раз буде більше. Матч Про. Матч Про.
Матч Про!
Давайте вискакуйте сюди, чи вибігайте. Стаємо до знимки.
Станьте разом.
Стаємо сюди ближче.
Точніше.
Давай. Далі команда Тато Син Посейдон отакої Vortex Bounty.
Є, бля, ти що?
Так, давайте. То ви хто є? Ніка Віннер Вінінг Фіш. Золочівська поїхали, Золочівським передамо в неділю. Так, вам. Так, вам. Стаємо до знимки. Давай, вставай тут.
Ближче, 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 чуть-чуть ця, вас дуже розтягнули. І на мене, раз, раз.
Улибаємося.
Радуйся, призи.
Короче, огонь.
Подари комусь.
Встаємо. Добре, стаємо до знимки.
Вон мальчику подари, сидить.
Саня, що ти там нема?
Пелику смаку і запаху. Міксуй, зіпуй.
Мірі піймала команда Баунті. Короп вагою 3 кг 950 грам.
Ура!
Третього місця. Третє місце команда «Сімейний підряд». Короп 3 кг 340 грам. Давай. Друге місце з рибою вагою 3 кг 870 грам у нас здобуває команда «Акваріус». І перше місце у нас посідає команда з вагою риби 3 кг 950 грам, команда Баунті.
Велику рибу. Так, далі. Зараз у нас вже йде номінація «Любителі».
Вова, якщо б ми зранку сіли на плотву,
Команда, яка піймала коропа вагою 2 кг 140 грам.
до речі, біда буде.
ДВМ «Карп».
2 кілограма зловили. Якби там плотва, бачиш, яка нормальна. Да. Почекайте, там якісь корма туди порахуємо.
Друге місце. Друге місце з вагою риби 3 кг 590 грам посідає команда «Два Кума» Тернопіль. Чуєш? Риби 3 кг 800 грам посідає команда «Холодок Борислав». Вітаю!
Завжди буває такі.
Валера, ну що, як тобі змагання перші флетфідерні твої? Познайом з твоїм напарником новим.
Перші взагалі командні змагання в моєму житті.
Валера, Ярослав, напарники, <laughs> команда Вінг Фіш.
Ні, ну що, може ви будете далі
Вінінг Фіш команда, да.
Ні, ну я тільки за.
Все може бути.
Ну,
В принципі, було цікаво.
Перший блін завжди комом, да. Ну, не допрацює.
яким, блін, комом?
Ну, не влізли в призи.
Одна плотва — це теж результат.
Ха. Нічого, потім допрацюємо.
І головне,
Сподобалось?
Так.
да, дуже сподобалось.
А головне що?
Головне, ставимо лайки і підписуємося на канал. І не забудьте колокольчика.
Ага. Все правильно. Ну все, молодці.
Все, всім до зустрічі на водоймі.
Так яке вам місце? Четверте?
Ну, так, можна врахувати так.
Ну, в принципі, вважаємо, що четверта, да.
В принципі, четверте. А що вирішило четверту?
Одна плотва.
А хто сказав ловити?
Сергій Іванович Машковський, слухайте чемпіонів.
Молодці.